Фінансовий партнер «Місто Банк».
Чемпіонська інтрига живе. В центральному матчі туру «Енергія» вдома приймала харківський «Локомотив». Луганське прокляття чемпіона. ЛТК та івано-франківський «Ураган» зустрілися в Луганську. Слабкі аргументи «Кардинала». Єнакієвець у рідних стінах зустрівся з рівненським «Кардиналом». «Локомотив» на домашньому паркеті «Енергії» розпочав без розвідки. Камеко виходить віч-навіч з Лисенком, голкіпер виявився сильнішим. Білоцерківець б'є, знову рятує Лисенко. Гол все ж не змусив довго на себе чекати. Воронін на замасі прибрав двох енергетиків і влучно пробив в нижній кут воріт. Енергетики прокинулися і моменти почали виникати і біля воріт залізничника Литвиненка. За 2 хвилини до завершення тайму шостий фол в гравців «Локомотива». Литвиненка у воротах змінює Іваняк. До м'яча підходить його екс-одноклубник Сергій Якунін. З точки енергетик не влучає. 1-0, команди йдуть на перерву.
Ребята изучили друг друга, ну, я думаю, полностью, что энергетики, что наши. Даже если тренера где-то что-то упустили, ребята как бы знали. Такой матч играть очень трудно. Вот, я думаю, как и энергетикам, так и нам.
В другому таймі енергетикам відступати не було куди. Раз за разом створюють моменти. Створюють львів'яни, а гол забивають гості. Олександр Сорокін розряджує гармату і м'яч від рук Лисенка летить під поперечину. «Енергія» відповідає одразу ж. Якунін на Павленка, той в центр штрафної, а там з лету замикає Легчанов 2-1. Інтрига відродилась і енергетикам подекуди просто не щастить. Гості ж витримали паузу, і Федорченко знову збільшує різницю в рахунку до двох голів. До завершення матчу лишалось 3 хвилини. Станіслав Гончаренко випускає на майданчик п'ятого польового. Результат це дає практично одразу. Легчанов робить дубль і дає надію вболівальникам. Усі сподівання вмирають з останнім ударом Овсяннікова.
Бессмысленно делать какой-то анализ по горячим следам. Надо, наверное, это пережить, с этим перебыть какое-то время. Игра очень эмоциональная. Наверное, надо в первую очередь поздравить футболистов «Локомотива» с победой. На мой взгляд, они сегодня это заслужили.
Я думаю, что валидол не только для нас, но и для всех болельщиков, которые смотрели этот матч. Игра на самом деле сегодня, я думаю, удалась не только из-за того, что мы выиграли, а из-за того, что сильно было много эмоций. Постоянно игра держала всех, как бы, не отрываясь от площадки.
3-2. «Локомотив» на виїзді перемагає «Енергію» і загострює боротьбу за золото чемпіонату.
2-3 дубль Легчанова – мала втіха для енергетиків. Максим Воронін в «Локомотива» та Валерій Легчанов в «Енергії» – кращі на майданчику в цьому матчі. Луганське прокляття чемпіона. ЛТК та івано-франківський «Ураган» зустрілися в Луганську. Слабкі аргументи «Кардинала». Єнакієвець у рідних стінах зустрівся з рівненським «Кардиналом».
Весняні футзальні баталії розпочались з луганського старту, де місцеве ЛТК приймало івано-франківський «Ураган». Перші 5 хвилин зустрічі пройшли у повільному темпі. Рахунок відкрили телефоністи. Простріл з правого флангу на дальній штанзі замкнув Максим Літвінов. Проте це не дуже напружило гру. Команди стали трохи активніші після другого голу у ворота гостей. Стрілець точно пробив кут після того, як відібрав м'яч у Павлюка. Після цього голу гравці «Урагану» остаточно прокинулись і почали грати жвавіше у воріт Савенка.
В основному складі вийшов Савенко Юра, який не грав буквально 4 місяці. У нас він дуже багато пропустив через хворобу і плюс десь трошки в нього був спад. І він зараз виходить, тільки відновлюється після хвороби і все-таки.
Далі гравець «Урагану» Валенко спочатку випередив Бессалова, який готувався замикати дальню стійку. Після чого прийняв м'яч в центрі майданчика і переправив його в дальній кут 2-1. Проте під сам кінець стартового тайму знову забила команда Романа Ковальчика. Разуванов відібрав м'яч на половині суперників у Леандріньо, тут же отримав пас від стрільця і з лінії штрафного пробив низом 3-1.
Не хватает нервов у меня. Неделю мы разговариваем об одном и том же. Стараемся исправить одни и те же ошибки. Я раньше говорил, что это детские ошибки. Нет, это не детские ошибки. Это не работает голова.
Забитий гол підбадьорив чемпіонів, вони продовжили пресувати ворота ЛТК, але разом з тим бездарно зіграли в захисті, пропустивши втретє. За такої впевненої переваги господарів 3-1 команди відправились відпочивати.
Я уже устал, честно. Вот вы поверите, я не могу. Я даже в перерыве не брал доску, потому что невозможно такие допускать ошибки. Невозможно, мы пропускаем то 8, то 5 мячей, то 6. Ну сколько ж можно? Это неправильно.
Початок другої половини залишився за «Ураганом». Автор першого голу у ворота господарів Валенко закотив і другий м'яч. Він віддав передачу з ауту, яку перехопив Бурдюх. Але тут же капітан гостей знову перехопив м'яч, наблизився до воріт і пробив дальній кут 3-2. М'яч влетів в сітку від штанги. Подальші 10 хвилин гра дуже пожвавилась. Гравці створювали чимало моментів. І тут івано-франківцям вдалося зрівняти рахунок. Сімка заробив штрафний поблизу центрального кола, і Цвілих наважився на прямий удар. Савенко за стовпотворінням гравців не побачив м'яча і від рук голкіпера той влетів у сітку 3-3. Місце у воротах телефоністів зайняв Сухомлинов. За рівного рахунку емоції на майданчику наколились. Трохи згодом підопічні Романа Ковальчика отримали п'ятий фол. Становище ЛТК у подальшому протистоянні з «Ураганом» виглядало досить складним. Але молода команда господарів оперативно переломила хід гри, знову вийшовши вперед.
Після прострілу Бурдюга в штрафній м'яч влучив у руку Королишину. Суддя призначив пенальті, який Разуванов впевнено реалізував – 4-3.
А если не работает голова у футболиста, и он не понимает, что происходит, он не должен играть в высшей лиге.
Невдоволеність тренера полягала не лише в поганій грі його підопічних, а й у непрофесійному, на його думку, суддівстві.
Я вот редко об этом говорю, меня поражает судейство. Я не говорю, что они судили против нас. Меня поражает, что они трактуют одни и те же моменты по-разному. Как им вздумается. Это непрофессионализм судей. Я считаю, что такие судьи не должны судить.
Через хвилину Ципун відбив м'яч після удару Бурдюга, але Разуванов знову виявився у потрібному місці в потрібний час і пробив у дальній кут 5-3.
Хлопцями задоволений, тому що тактичний малюнок всієї гри, що ми їм говорили цей тиждень і що на установці було сказано, вони виконали, я би сказав, на всі 90%.
Ураган перейшов на гру в 5 польових, і івано-франківці створили гольовий момент. Сержао пробивав з 3 метрів, але не переграв Сухомлинова. Далі гра гостей без воротаря нічим особливим не відзначилась. Чемпіони України все ж таки забили. За півсекунди до фінальної сирени. Цвілих замкнув передачу Сержао 5-4. Перемога ЛТК над Ураганом загострила боротьбу івано-франківців за бронзу чемпіонату.
Все говорят, почему ураган не играет? Да ну понятно, если человек не понимает, почему ураган не играет именно сейчас, <laughs> потому что у нас, опять повторяюсь, нет 8 человек. Но это такое, это я, так сказать, для, ну там как обезопасить, вот у нас нет 8 человек, не ерунда это все. У нас есть люди, у нас есть две четверки, у нас есть запасные футболисты, которые должны играть.
Засмутилися не лише футболісти з Івано-Франківська, а й їхні фани, які вперше приїхали до Луганська, щоб підтримати своїх улюбленців. Проте, подолавши велику відстань, фани «Урагану» поїхали додому розчарованими.
Нам завжди прикро, що ми не можемо вивести перемогу з ігор, які відбуваються на Східній Україні. Але ми плануємо і віримо в те, що ми все-таки зламаємо цю негативну таку традицію нашу, якщо можна її так назвати.
Вкотре молодість побила досвідченість.
5-4 телефоністи знову б'ють чемпіона на домашньому паркеті. Кращі гравці поєдинку за версією Екстраліги: Володимир Разуванов у господарів та ураганівець Євген Валенко. Слабкі аргументи «Кардинала». Єнакієвець у рідних стінах зустрівся з рівненським «Кардиналом».
В какой-то степени это была игра за четвертое место, которое до стартового свистка занимала ровенская команда. Было понятно, что подопечные Олега Солодовника горели желанием поменяться местами с «Кардиналом» уже сразу после окончания матча. Енакиевцы, конечно, превосходят по составу своего соперника и поэтому выглядели фаворитами отчетного противостояния. К тому же недавний лидер ровенчан Михаил Валенюк совсем недавно перебрался именно в Енакиево, тем самым ослабив «Кардинал» и усилив Енакиевец.
У хозяев паркета возникли кадровые проблемы, которые связаны с травмами Олега Мирошника и Виктора Турчака. Кстати, у последнего на днях родился сын, с чем мы его и поздравляем. Но скамейка у донбассовцев позволяет найти достойную замену выбывшим из строя. Отметим, что «Кардиналом» в Донецке руководил игрок команды Андрей Паршиков. Он подменял приболевшего и оставшегося дома на больничном листе главного тренера Сергея Поддубного. С первых секунд енакиевцы захватили инициативу и прижали соперника к его воротам. Гостей это не смутило, но вот с контр-игрой возникли проблемы. Первый реальный момент возник на 7-й минуте. Это Дмитрий Сильченко потряс штангу ворот «Кардинала». После этого гости наконец огрызнулись. Дважды угрожал воротам соперника Марьян Маринюк, но надежно сыграл Андрей Мельник. На 12-й минуте поединка счет был открыт. Отличная комбинация хозяев, в которой приняла участие вся четверка находящихся на площадке, завершилась точным ударом Анатолия Доманского 1-0. А через 4 минуты счет стал уже 2-0. Достиг цели сильный удар издали в исполнении Дмитрия Сильченко. В концовке тайма енакиевцы могли увеличить счет, но Михаил Валенюк и Виталий Нестерук свои моменты не реализовали. При счете 2-0 команды отправились на перерыв. Уже в дебюте второго тайма хозяева площадки снова забили. Сработала старая связка Валерий Замятин, Виталий Нестерук. Первый отдал, второй точно пробил со средней дистанции. 3-0. Нужно отдать должное ровенчанам, они и не думали выбрасывать белый флаг. За последующие 5 минут гости заставили потрудиться вратаря донбассовцев Андрея Мельника. Александр Басич, Александр Бондарь и Виталий Танский могли забить, но не сумели. Не забиваешь ты, забьют тебе. Эту старую истину заставил вспомнить на 30-й минуте Александр Хурсов, который эффектно, а главное эффективно пробил с лета. Ассистировал ему в этом эпизоде Евгений Юнаков. 4-0. Судьба матча решена. Гости берут тайм-аут, меняют вратаря на пятого и забивают. Мяч на счету Юрия Когута. Оригинально поступает после этого наставник Енакиевца. Он убирает вратаря и выпускает Валерия Замятина. И пошло-поехало. Сначала Дмитрий Сильченко не попадает в пустые ворота, потом за шестой фол енакиевцам назначается дабл-пенальти, который не смог реализовать Александр Бондарь. После этого Виталий Нестерук влепил в крестовину, а удар того же Бондаря отбивает Андрей Мельник. Бурной и богатой на события оказалась последняя минута игры. Сначала Александр Хурсов забивает пятый мяч, потом Александр Бондарь таки забивает второй дабл-пенальти 5-2. Параллельно с финальным свистком забивает еще Валерий Замятин, но судьи это взятие ворот не засчитывают. Время истекло. Сумасшедшая концовка. В итоге 5-2, и Енакиевец выходит на четвертое место, отправив сразу на шестое «Кардинал». Но борьба еще не закончена. Все самое интересное в украинской экстралиге еще впереди.
Результатом доволен, то, что обыграли конкурента.
То есть узнали, что обыграл Луганск «Ураган», потому следующий у нас будем принимать энергию, настраиваться на то, чтобы на положительный результат, чтобы не было такого, что одну выиграли, к сожалению, в Харьков поехали, проиграли. Сейчас опять выиграли, и получается, что с энергией. То есть будем настраиваться на энергию, и пока шансы есть побороться за медаль, значит, будем бороться. Команды практически, ну, равные, то здесь уже выходят те стандарты, которые ты отрабатываешь на тренировках. Конечно, я рад, что 4 мяча мы забили со стандартов. Потому будем еще работать, чтобы еще прогрессировать над этим элементом.
5-2. Єнакієвець не залишає мрії про бронзу. Кращі у цьому матчі на паркеті Олександр Хурсов в Єнакієвця та Віталій Танський в «Кардинала». Поразка «Енергії» загострила боротьбу в верхівці турнірної таблиці. В харківського «Локомотива» лише на 2 пункти менше. «Ураган» третій. ЛТК на п'ятому місці в турнірній таблиці. В рівненського «Кардинала» на гру більше та на один пункт менше. Енергетик Максим Павленко і надалі перший у списку голеадорів. На 6 влучних ударів менше в бразильського легіонера «Урагану» Сержао. 12 голів в активі ще одного ураганівця Валентина Цвелих. У 21-му турі 10 березня в суботу Єнакієвець прийматиме «Енергію». Луганське ЛТК на виїзді зустрінеться з харківським «Локомотивом». Фінал чотирьох в Івано-Франківську. Вирішальні матчі Кубка України відбудуться на домашній арені «Урагану». Поєдинки заплановані на 31 травня, 3 червня. Олександр Хурсов з Єнакіївця, залізничник Максим Воронін та енергетик Валерій Легчанов – автори найкращих голів 20-го туру. Ударом з лету після кутового вболівальницьке око не може не тішитись такими голами. Олександр Хурсов – третє місце. По черзі прокатав двох енергетиків, влучно пробив в нижній кут воріт. Максим Воронін красиво відкриває рахунок в матчі. Друге місце. Найкращий гол цього тижня у виконанні Валерія Легчанова з «Енергії». І вже традиційно без коментарів.
Фінансовий партнер Місто Банк.